Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується огляд військових дій у війні Росії проти України на 26 серпня 2022 року. Значить, головні новини. Ворог продовжує вести розвідки боєм на ряду напрямків на Донбасі, але безуспішно. Але безуспішно. Значить, ворог, головні події розгортаються на Донбасі і на цих всіх напрямках, які є на Донбасі. Значить, бойові дії там проводяться під Слов'янськом, під Бахмутом і Авдіївкою. Але ворог там відбитий. Головні наступальні дії у Соледара, Бахмута і Кодеми були розгромлені, і ворог фактично наступав безрезультатно. На Южнобузькому напрямку у нас ті ж самі бойові дії продовжуються позиційні. Ворог веде підготовку до наступу і поповнює свої втрати. На Харківському напрямку продовжуються бойові дії, відбуваються обстріли населених пунктів, але наші захисники тримають оборону. Значить, по даним британської розвідки, наступ російських військ в Україні зупинився із-за невдалих дій і жорстокого супротиву українських сил, Збройних сил України. А заяви російських офіційних осіб на рахунок своїх там перемог не відповідають дійсності. Отже, робимо висновок, бойові дії тривають. Вони переходять в жорстокі позиційні бої. Ворог веде розвідки боєм, не штурмові дії, розвідки боєм. І як результат такі втрати. Значить, втрати в живій силі: 400 кацапів було знищено, 7 танків, 6 ББМ, 3 гармати, 6 безпілотників і всього-навсього 2 КАМАЗа. Такий результат боїв за 26 серпня 2022 року. Спасибі за увагу, підписуємося, ставимо лайки, вподобайки <coughs> і підписуємося обов'язково, ще раз говорю. Спасибі, до побачення.